Відомий актор фільму для дорослих підтримав Україну, а сам про це навіть не знав. Та скільки коштує вілла Володимира Зеленського, це фактчекінг російської пропаганди. Мене звати Альбіна Підгірняк. Ворожу брехню розвінчуємо тут. Актор фільмів для дорослих, відомий як Лисий із Бразерс, підтримав Україну. Джонні Сінс одягнув футболку із тризубом. Фото з актором розмістила його колега-українка Юлія Синюк. Вона відома під псевдонімом Джозефіна Джексон. Під фото в Інстаграм написала легендарне фото із Джонні Сінсом. Постскриптум відзначила: «Я свою місію виконала, загербувала Джонні». Після чого під постом українки росіяни почали активно коментувати, нібито сам актор не знав про те, чий герб на його футболці. Буцімто Джонні Сінс заявив, що його просто попросили сфотографуватися у цій футболці без жодних підтекстів. Юлія Синюк при цьому не промовчала. Вона відзначила, що добре знайома із Джонні і точно знає його позицію. Додала, що коли попросила Джонні одягнути футболку, той спершу перепитав, що означає символ, після чого радо сфотографувався. Українці при цьому оцінили старання Юлії. Акторка отримала багато схвальних відгуків від своїх співвітчизників. Тим часом російські пропагандисти розповсюджують ось таке фото. Зокрема, у своєму фейсбуці його розмістила одна із так званих поціновувачок «Русского міра». У дописі вона зазначила, що на фото нібито військові з Британії. І саме так вони повертаються з війни. Росіянка при цьому додала, що нібито таким чином зменшилася робота у слідчого комітету Ерефії. Ну, про цинізм цього допису говорити, напевно, не варто, бо ж це саме один із тих персонажів, який вдало працює на російську пропаганду. До речі, попри велику підозру у справжності цієї сторінки і доведенні фейковості багатьох дописів, росіяни продовжують активно розповсюджувати матеріали з неї. Тож нинішній пост про британців був зроблений наприкінці минулого року. StopFake вже перевірили правдивість цього допису і подали скаргу на нього. Фейсбук заблокував цей допис як фейковий, проте під ним залишається, уявіть собі, чотирнадцять поширень. Після перевірки на фейковість з'ясувалося, що це фото дві тисячі шостого року. Тоді, другого вересня, впав літак РАФ «Німрод», через що загинули чотирнадцять британських військовослужбовців. На фото транспортування тіл загиблих. Про це свого часу писало видання International Business Times. І саме це фото, як ви бачите, цинічно використовують російські пропагандисти в якості ілюстрації нібито загиблих британців на війні в Україні. Не забувають росіяни про українського президента. Ось таке відео з'явилося в одному з телеграм-каналів окупантів. На ньому Володимир Зеленський нібито виконує східний танець.
Видання StopFake провело розслідування щодо цього відео. Його проаналізували у Deepware Scanner. З'ясувалося, що ролик дійсно має ознаки втручання. Зрештою, виявилося, що росіяни просто наклали обличчя українського президента на оригінальне відео. Ось так виглядає оригінал. Фейки про українського президента, напевно, одна із найактуальніших тем в російських так званих медіа. Її активно підживлюють і ворожі так звані дипломати. Нещодавно посольство Росії у Південній Африці розмістило допис. В ньому написало про те, що український президент нібито придбав віллу Йозефа Геббельса в Німеччині за вісім мільйонів євро. Геббельс – це міністр пропаганди Третього рейху. Таким чином росіяни нібито вкотре підкреслюють, проти кого вони борються. Цю новину пропагандисти підкріпили навіть першоджерелом, чого в принципі в російських медіа майже не трапляється. Проте і першоджерело виявилося, ну м'яко кажучи, таким собі. Інформацію нібито повідомила колишня співробітниця компанії з управління муніципальною нерухомістю БІМ Сабін Мелс. Вона буцімто стверджує, що віллу придбала офшорна компанія Film Heritage Incorporation, яка пов'язана з Володимиром Зеленським. Почнемо з того, що сама вілла не продана і навіть не виставлена на продаж. Її навмисно не хочуть продавати. В місцевій владі остерігаються, що будівля потрапить до рук ультраправих діячів. Щодо такої особи, як Сабіна Мелс, то у центрі протидії дезінформації не змогли встановити її причетність до компанії з нерухомості. Більше того, на каналі, де розміщене відео, є лише п'ятдесят п'ять підписників. Це перше авторське відео, тобто загалом виникають питання в правдивості цього ютуб-каналу. Сабіна Мелс при цьому говорить німецькою чомусь із російським акцентом, а саму новину розпостили лише російські пропагандисти і кілька нігерійських видань, які також мають проросійське наповнення. Останнім часом у соціальних мережах з'явилося багато психологів, котрі говорять про стосунки між людьми, про маніпуляторів та маніпуляції в найгіршому сенсі, та як їх помічати і вміло відгороджуватися від подібних людей. Російські пропагандисти володіють мистецтвом брудної маніпуляції досконало. Це не обов'язково має бути відверта брехня. Найчастіше це звичайнісінька маніпуляція емоцією, коли давлять на болюче. Аби не піддаватися провокації російських ІПСО, включайте критичне мислення. Перевіряйте інформацію в кількох джерелах, будьте обачними і бережіть себе від російської пропаганди. Побачимось!